Перед нами рекламне світлодіодне табло розміром 32 см ширини і 96 см висоти. Запрограмовано вертикально, щоб подивитись, наскільки ефектно на ньому буде виглядати реклама, наскільки воно буде читабельне, адже наше око звикло сприймати все навколо в горизонтальній площині. Тексти, стрілки, ефекти. Як на мій погляд, така реклама має право існувати, але в більших і ширших розмірах. Для пішохода цей розмір екрану можливий, а от для сприйняття його з автомобіля трошки замалий. І тому при можливості такого розміру табло потрібно монтувати горизонтально.